Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні в цей чудовий сонячний день ми будемо готувати з вами еклери. Цей рецепт попросив приготувати тато мого чоловіка, тому що у нього чогось він не вийшов. Я була дуже здивована, що він навіть намагався це зробити, бо для мене це був дуже важкий рецепт. Тому я пропоную приготувати всім нам разом і насолодитися цим прекрасним смаком еклерів. Пропоную приступити до приготування наших еклерів. Почнемо ми з вами з тіста. Для тіста нам знадобиться 250 мл холодної води, 120 г вершкового масла, можна кімнатної температури, можна з холодильника, приблизно 150 г муки, дрібка цукру і 5 яєць. Починаємо вводити до каструлі воду і додаємо там масло. Вмикаємо нашу плиту, ставимо воду з маслом на вогонь, перемішуємо це вінчиком і чекаємо до закипання нашої водички. Після того, як наша вода закипіла, ми додаємо борошно. У мене це 150 грамів. Ну, взагалі на цю пропорцію води і масла ми додаємо 150 грамів борошна. Ми засипуємо одразу все борошно і перемішуємо лопаткою. Це дуже важливо, щоб не утворилися комки. Перемішуємо до тої пори, поки у нас не утвориться така щільна кулька з того тіста. Ви зрозумієте, що воно вже заварилося, воно вже готове. Далі я вам це покажу. Тим часом ми вмикаємо духовку вверх-вниз, максимальна температура, яка у вас є. У мене це 220 градусів. Наше тісто вже готове і ми будемо додавати туди 5 яєць. Додаємо по одному, гарненько все вимішуємо. Я вам зараз все покажу. Наше тісто повністю готове. Зараз ми його будемо перекладати в кондитерський мішок і висаджувати на наше деко. Якщо у вас немає кондитерського мішка, то це взагалі не проблема. Вам просто можна взяти плотний целофановий пакет і переложити туди наше тісто. Дуже класний лайфхак, який завжди працює.
Так виглядають наші висажені еклери. Відправляємо їх в духовку. Температура 220 градусів вверх-вниз. Тримаємо там 15 хвилин. По 15 хвилинах зменшуємо температуру до 160 градусів і тримаємо ще 10-15 хвилин. Поки наші еклери запікаються, ми з вами приготуємо заварний крем. Для цього я беру ємність для крему, вбиваю 2 яйця, додаю скільки грамів 150 цукру, одразу все всипую, пакетик ванільного цукру. І ще я сюди додам 2 столові ложки борошна. Наш крем треба постійно помішувати, це дуже важливо, щоб він не підгорів. Бо якщо підгорить, це буде присмак, запах і це вже буде не то пальто. Наш крем вже готовий. Тепер ми його відставляємо, щоб він вистиг до кімнатної температури. Потім ми будемо додавати масло і взбивати його, щоб він був пухкенький, пишненький і добренький. Подивіться, так виглядає наш крем. Зараз ми сюди ще додамо 100 грамів масла, зіб'ємо блендером і будемо начиняти наші еклери. Поїхали! Подивіться, які вони чудові! Просто супер! Ну що, тепер пропоную начиняти їх. Беремо кондитерський мішок, туди перекладаємо наш крем. Пам'ятайте, якщо немає мішка, поліетиленовий пакетик і все буде супер. Дивіться, робимо тут такі дирочки знизу. Наприклад, деякі роблять, якщо мають насадки кондитерські, але я теж не маю. Тому я буду брати ніж, так прокручувати легенько і робити такі отвори, в які потім буду вкладати наш крем. Ну що, поїхали начиняти наші прекрасні еклерчики. Ну що, після того, як ми начинили наші еклери, пропоную приготувати шоколадну глазурь, щоб це було так, як в дитинстві, так, як ми звикли і як ми любимо їсти. Ми беремо 100 грамів вершкового масла і 100 грамів шоколаду, тобто плитку. І розтоплюємо це на водяній бані. Все дуже просто, дуже елементарно. Поїхали!
Починаємо саме цікаве. Ми будемо прикрашати наші еклери. Для цього я беру глазур і просто їх поливаю. Подивіться, яка красота. Одразу хочеться їх з'їсти. Ще я хочу додати трошки таких звичайних горіхів. Ну що, куштуємо наші еклери? Я вже не можу дочекатися. Це дуже кропітка робота, яка має бути смачною. Супер! Як в дитинстві. Готуйте, насолоджуйтесь моментом, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте обов'язково. Дуже вас прошу. Цілую, люблю, бувайте! Муа!